Коротко, очолюю земельну комісію, але всі земельні речі відбувалися в попередньої каденції.
А, 9 соток, все.
Відповідно, ми зараз можемо просто давати якусь оцінку тій ситуації. Земля дійсно була продана на аукціоні, людина має набуті права. Але я так розумію, в мешканців є протест і претензії вона виправдана, тому що тут зелена зона і тут бульвар. Відповідно, в людей я вже колись був на зборах і говорив, що є два шляхи. Один – звертатися до міської ради з якимись вимогами, проханнями, інший – в юридичній площині. Скасовувати рішення міської ради і тим самим добиватися повернення землі для себе, для прибудинкової території. Оптимально все-таки було б звертатися до міської ради, це було б швидше, з пропозицією чи проханням знайти якусь ділянку взамін. Я думаю, зважаючи на конфлікт, який тут виник, і сам забудівник буде не проти, хоча я з ним не спілкувався, бо пана Журавля тут немає.
Ні, ні, ні.
А вон є.
Це не Журавель, це представник.
Тільки що прийшов, тільки що прийшов. Ні, це Журавель, це Журавель.
А це не Жора?
Ні, він говорить, що він не Журавель, що він представник.
Журавель власник.
А, це він так говорить.
Ні, та як, журавель?
Він Журавель, він Журавель. Пане Журавель, де ви є?
Це він всіх обманює.
Прийдіть, он його син стоїть.
Став Буськом.
Ну я не знаю, чи то Журавель, чи не Журавель.
Журавель, ну але син то таке. Пане Журавель, верніться, він тільки що пішов.
Ні-ні.
Він так, як знаєте, він боїться, він боїться.
От треба було дати йому
Все, та він
Так ми
вислухати.
вон стоїть ззаду, о там вон.
що Пане Журавель, підійдіть ще раз.
Дивіться, але я все-таки, дивіться, я переконаний, що вам потрібно якось компроміс шукати і мирно ту ситуацію врегульовувати.
Не нам, міській владі.
Ні, насправді вам треба бути
Ми просимо вас,
Та ми
ініціатором.
ні, ми
зацікавлені, значить нам.
Нас ніхто не питав, коли
звертаємося.
Якщо ви будете, ну, не питали, це проблема, але якщо ви зараз перекинете всі питання на міську
продавали.
Ми звертаємося до вас.
раду, то ви будете мати тут багатоповерховий будинок чи готель.
Добре, ми звертаємося.
Вам треба самим бути ініціатором. Депутати, я думаю, вас підтримують і зрозуміють.
Дякуємо. Оце основне. Так.
Ну, успіхів вам.
Дякуємо щиро. Дякуємо.